Китайці експортували понад три мільйони автомобілів. Ніо виходить на рекорди, а Мейзу планують свій автомобіль. Про усе це ми поговоримо сьогодні у нашій постійній рубриці Charge News. Друзі, всім привіт! З вами Влад і рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам про цікаві новини з китайського ринку автомобілів, тому що там дуже багато всього цікавого виходить. А що у нас зараз? Зараз у нас початок нового року, а це значить, що старий рік закінчився і вже готові деякі звіти, деякі факти, якась цікавенька інформація про китайські компанії, які нам цікаві з точки зору електричних автомобілей. Автомобілів, скільки можна. Тож спеціально для вас у сьогоднішньому випуску ми підібрали саме цікавеньке зі статистики та новин. Ну і почнемо із загальної статистики по Китаю в цілому, тому що Китай у двадцять другому році експортував аж три мільйони автомобілів. Це на п'ятдесят чотири відсотки більше, ніж у минулому році, і він став другим у світі по експорту автомобілів. Зокрема, з точки зору типів транспортних засобів, Китай експортував два мільйони п'ятсот двадцять дев'ять тисяч легкових автомобілів, що на п'ятдесят шість і сім відсотків більше, ніж у минулому році. п'ятсот вісімдесят дві тисячі комерційних автомобілів, що на сорок чотири і дев'ять більше, ніж у минулому році, і шістсот сімдесят дев'ять тисяч нових електромобілів, що на сто двадцять відсотків більше, ніж у минулому році. Також є цікаві дані, які показують, що Китай продав майже усе, що він виготовив за двадцять другий рік, а це значить, що їх ефективність майже сто відсотків. Річне виробництво автомобілів у двадцять другому році становило більше двадцяти семи мільйонів, а продали автомобілів двадцять шість вісімсот мільйонів одиниць. Також є прогнози, що загальний обсяг продажів автомобілів у Китаї досягне двадцять сім і шість мільйонів одиниць у двадцять третьому році, тобто щорічне збільшення на три відсотки, а продажі електромобілів у Китаї досягнуть дев'яти мільйонів одиниць, тобто щорічне збільшення на тридцять п'ять відсотків. У першу десятку виробників за обсягом експорту ввійшли такі компанії, я їх буду читати, тому що все не запам'ятаю. Це S A I C, Chery, Tesla China, Changan, Dongfeng, Geely, Great Wall, J A C, B A I C і ось це щось сі ен ейч ті сі. Незадовго до двадцять першого року обсяг продажів авто у Китаї коливався близько одного мільйона, а зараз їх уже цілих три. В останні роки китайські автомобілі продовжували робити прориви на європейському та американському ринках. Оскільки нові електромобілі стають все більш популярними, Європа та Північна Америка стають двома основними ринками для китайського експорту автомобілів.
Трьома найбільшими ринками для експорту автомобілів є Бельгія, Великобританія та Філіппіни. Є ще одна цікава статистика – Південно-Східна Азія. Там домінують японці і японський автопром. Так от китайці також роблять усе, щоб вийти на лідерство і у тому ринку, і роблять це за допомогою своїх електромобілів. У двадцять першому році загальний обсяг продажів автомобілів у Південно-Східній Азії склав два мільйони сімсот дев'яносто тисяч одиниць, що на чотирнадцять відсотків більше, ніж у двадцятому році. За оцінками, до тридцять п'ятого року продажі електромобілів у Південно-Східній Азії повністю перевищать продажі бензинових автомобілів. За останні два роки китайські автомобільні компанії, включаючи Neta, B Y D, Wuling, Changan, Geely і Great Wall Motor, послідовно розгорнули продаж або виробництво нових електромобілів у Південно-Східній Азії. Все це показує, що реально запустилася величезна така машина китайського автопрому, як би це не звучало з тавтологією, машина автопрому. Але вона реально захоплює все на своєму шляху, і за цим дуже цікаво спостерігати, тому підписуйтесь на наш канал, щоб робити це разом з нами. Друзі, конкурс. Саме час нагадати про нього, а точніше, взагалі хочу сказати, що ми створили свій Інстаграм та Тікток, підписуйтесь на наші соцмережі, але все ж таки більш новина про конкурс, який ми проводимо в Інстаграмі. Залишилось не так багато часу, а саме до середини лютого. Три переможці, три призи, які будуть корисні електровласникам, і сумарна їх вартість тисяча доларів. Що саме ми розігруємо? Це спеціальні домашні зарядні станції для електровласників, в яких можна регулювати потужність зарядки через додаток. Дивіться, все, що вам потрібно зробити, це тиснути на посилання в описі під цим відео. Там ви потрапляєте на інше відео у Інстаграмі, де Олег вам усе детально розповідає, що буде, коли буде, як буде проводитись розіграш. Тому бігом тицяйте на посилання, тому що часу не так багато, а призи того варті. Особливо, якщо у вас є якийсь електромобіль, на що я сподіваюся, тому що у нас канал про електромобілі. Якщо ви нас дивитесь, то, скоріш за все, ви є електровласником, і цей конкурс вам буде дуже доречний. Тому всім успіхів, переходьте за посиланням. Так, друзі, ну це був експорт. А що в нас в Китаї з імпортом? Зараз ми поговоримо про лідера імпорту у Китаї, а саме B M W, та про те, скільки автомобілів вона поставила у Китай у двадцять другому році. А саме, у двадцять другому році B M W поставила в Китай сорок чотири тисячі електричних автомобілів. У двадцять першому році ця кількість становила майже двадцять три тисячі, що на дев'яносто п'ять відсотків більше, ніж у минулому році, тобто двадцятому. дев'яносто три відсотки з них ай ікс три та ай три. Тобто говоримо про нову ай три, яка вже в вигляді седана, а не ось та ось цей бульдожик маленький. На китайському ринку бі і ві бі ем дабл ю займає вісімнадцяте місце з часткою ринку нуль дев'яносто три відсотки. А це, на секундочку, майже відсоток усього ринку Китаю. Тобто, який Китай там великий, скільки там компаній китайських, і один відсоток там займає бі ем дабл ю. У чому фішка цього успіху? Пам'ятаєте ситуацію із Теслою? Так от бі ем дабл ю, по суті, пішли тим же шляхом, тільки навіть іще, іще раніше. У них цілих десять місяців були трабли із продажами у двадцять другому році, і тільки потім вони за пару місяців змогли їх підняти до нормального рівня. І це все за рахунок знижок, які у деяких регіонах досягали більше двадцяти відсотків. А це про що говорить? Що хтось зажрався та взявся за розум своєчасно та підняв свої продажі угору. У двадцять другому році бі ем дабл ю поставила в Китай понад сімсот шістдесят тисяч автомобілів, серед них бі і ві ес становлять шість відсотків, що значно нижче середнього рівня, який у Китаї становить двадцять три відсотки. бі ем дабл ю ай ікс три становить основну частку і приблизно одну третину становить ай три. На частку бі ем дабл ю ай ікс і ай чотири припадає менше вісім відсотків. Очевидно, що новий ай три більш привабливий для споживачів, а ай ікс і ай чотири занадто дорогі для багатьох споживачів, щоб їх купувати у Китаї. Знаєте, у чому головна фішка траблів бі ем дабл ю? Це те, що електричні версії бі ем дабл ю у Китаї менш популярні, ніж бензинові версії. І тут ще Тесла зі своєю війною цін, зі своїми знижками капітальними. І на цьому всьому фоні бі ем дабл ю реально потрібно або робити щось конкурентно спроможне, або ж змінювати стратегію своїх продажів, маркетингу, цінових якихось питань. Тому подивимося, як воно буде. Ми дуже сподіваємося, що у них вийде виправити ситуацію та утримати свою частку ринку, а ми зі своєї сторони будемо за цим всім спостерігати та розповідати вам у наших новинах. Так, друзі, мені здається, що я вас трішечки перенавантажив різними цифрами, статистичними даними, тому давайте зараз лайтовеньку новину, а потім поговоримо ще про деякі рекорди. А лайтовенька новина в нас буде про Meizu. Всі ви пам'ятаєте цього, ну, можна сказати, гіганта у сфері гаджетів, який робив навіть деякі прориви свого часу. І здавалося б, а до чого тут Meizu та електроринок? Ну, я думаю, ви все правильно здогадалися. Так, Meizu планує випустити свій автомобіль. І як ви думаєте, хто йому в цьому буде допомагати? Ви повинні пам'ятати, що Geely придбала Meizu у липні двадцять другого року. Чимало ЗМІ повідомили, що Meizu допоможе Geely виготовляти власні смартфони, але виявилося, що Geely також допоможе Meizu будувати власні автомобілі. <laughs> Що логічно.
Нещодавно Meizu подала заявку на торгову марку Wuji Auto, натякаючи, що вона буде виготовляти транспортні засоби. Ну, тобто це реально взаємовигода, злиття компаній, чи називайте це як завгодно, але от телефон від Geely — це буде <laughs> реально прикольно, я б хотів на нього подивитись. І хоча інформація про те, що Meizu буде виготовляти... Та ну, я не знаю, що з нею робити. Коротше, я її відімкну, тому що <laughs> на мене вже... І хоча інформація про те, що Meizu буде виготовляти свої автомобілі, не підтверджена, у нас є достатньо пасхалок, які показують та доказують, що все ж таки цьому може бути. Ну, наприклад, вони відкрили вакансії у автомобілі промисловості. Або ж те, що інформація про подачу заявки реально достовірна, навіть є дата дев'яте січня. І зазвичай для того, щоб торгова марка набула своєї чинності, потрібно близько шести місяців. Тому ми будемо за цим спостерігати, і є реально ще час для того, щоб підтвердити цю новину або спростувати. Але все ж таки той факт, що вони продалися Geely, маю на увазі компанію Meizu, вже показує те, що у них є всі шанси робити свої автомобілі. У Geely є тепер всі шанси робити смартфони. Але факт в тому, що Geely реально може допомогти Meizu, адже вони мають платформу S E A, електричну платформу, у неї є заводи, причому це один із найкрупніших виробників у Китаї в автомобільній промисловості. Тому подивимося, як воно буде, та будемо чекати інформацію про новий автомобіль від Meizu або ж про новий смартфон від Geely. Ну і на завершення про компанію N I O, а саме про те, що вони стали рекордсменами у своїй же сфері, а саме по заміні батарей у електричних автомобілях. А саме у тому, скільки вони замінюють цих батарей під час одного дня. двадцять шостого січня N I O повідомила, що вони вперше забезпечили понад шістдесят тисяч замін акумуляторів за один день. Він включає понад двадцять тисяч замін акумуляторів на автомагістралях, що також є новим рекордом. Наразі автовиробник має понад тисячу триста тринадцять станцій заміни акумуляторів у Китаї. N I O називає їх Power Swap Station, тож у середньому кожна станція проводить близько сорока п'яти замін на день. Варто сказати, що є дві генерації цих станцій, які вже зараз працюють. Перша генерація може зберігати п'ять батарей та замінювати батарею за приблизно десять хвилин. У другій генерації можна зберігати вже тринадцять батарей і замінювати батарею за п'ять хвилин. А це дає змогу зробити триста дванадцять замін батарей за день. І це при умові, що станція працює двадцять чотири години. двадцять четвертого грудня N I O представила своє нове покоління своїх Swap Station у день N I O. Ця станція може зберігати двадцять одну батарею та виконувати заміну батарей приблизно за дві з половиною хвилини.
що теоретично робить чотириста вісім замін на день, якщо об'єкт відкритий двадцять чотири години. Третє покоління цих станцій оснащено двома лідарами, які допомагають автомобілю самостійно орієнтуватися під час заміни. Станція третьої генерації почне працювати в березні двадцять третього року. Але у NIO є ще один власний рекорд з цими батареями, а саме по кількості замінених батарей у певний період. І таким чином під час китайського нового року NIO замінив рекордні дев'ятсот тисяч батарей за сімнадцять днів. NIO виконала рекордні дев'ятсот шість тисяч п'ятдесят шість замін акумуляторів, його тринадцять тисяч шістсот двадцять дев'ять зарядних станцій використовувалися шістсот сорок шість дев'ятсот три рази, а сімдесят п'ять відсотків користувачів були іншими брендами, ніж NIO. Дані збирали під час свят з тринадцятого по двадцять дев'яте січня. От мені до сих пір здається взагалі дикованою ідея, щоб батарею замінювали, а не ти стояв там годину-півтори та заряджався, як при умові, якщо у вас швидкісний порт. А тут NIO робить уже рекорди у цій сфері, тож можемо їм побажати нових рекордів, четверту генерацію, яка буде отак ось за хвилину замінювати батарею. Я не знаю, ну куди вже швидше взагалі можна зробити, але я думаю, що NIO щось придумає, буде батарейка по Wi-Fi мінятись. Тому бажаємо йому успіхів та нових досягнень. Що ж, друзі, дякую вам за те, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що воно було вам корисним, цікавим, тому що нас дивляться, по-перше, пріоритетно електровласники, а по-друге, ті, хто цікавляться взагалі цією темою, сферою електромобілів та сферою китайського ринку електромобілів. Тому для вас, я сподіваюся, що новини були цікавими. Нагадую про конкурс, який ми проводимо в Інстаграмі. Тицяйте по посиланню в описі. Ну а на цьому ми з вами прощаємось. З вами був Влад і команда Charge Spy. Бувайте!